Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, Христос Воскрес! Славімо Його Воскресіння святе! І сьогодні у нас послання Богородиці Цариці миру, 25 червня 2023 року. Дорогі діти, Всевишній дозволяє мені бути між вами, щоб за вас молилась, щоб була вам матір'ю та прибіжищем. Дітоньки, закликаю вас, поверніться до Бога і молитви. Бог вас щедро благословить. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і далі розглядаємо нашу тему. Я так, знаєте, сьогодні прийшла така думка з вчорашнього відео, що всі ми проповідуємо. Всі ми проповідуємо якимось чином автоматично навіть. Всі ми проповідуємо, тільки не завжди Слово Боже. Ми проповідуємо алкоголь, хто вживає алкоголь. Знаєте таку тему, коли людина прийшла, ну, алкаші, які бухають кожні вихідні мінімум, то завжди в них починається історія така: та вчора так набухався, ой, так сьогодні погано. Ну, розпусники, звісно, розповідають, ой, вчора з дівчиною там познайомився, там переспав, то все. Ну, і так ми стаємо проповідниками гріха, проповідниками якихось задоволень миттєвих, тимчасових, навіть тої самої кави можна проповідувати в Фейсбуці, ділитися такими різними постиками, приплітаючи туди християнство і кава, і це так добре, файно все. Ну, але що ти проповідуєш? Твоє задоволення залежить від кави. Ти тільки себе, ну, якось облічаєш, не знаю. І направду кожен має в своєму житті якийсь круг людей, спілкування, і там має авторитет для когось. Навіть якщо ти думаєш, ти самий пригнічений, пригноблений, сама пригнічена, пригноблена, ніхто не зважає на мене, нікому не потрібна я, і то, і сьо, і сьо, все одно хтось тебе бачить завжди. Діти, чоловік, сусідка, сусід, і бачить, що ти проповідуєш. І це є так, це є так. Ну, а це проповідь залежить не від того, хочеш ти чи не хочеш, від того твого стилю життя. Як ти живеш, то ти й проповідуєш. Ну, зачасту я це бачу. Хто живе пафосними різними, знаєте, вечеринками, той буде проповідувати це. Тобто виставляти фотографії з різних там концертів, спектаклів, не знаю, вечер в ресторанах. Хтось їжу просто постійно виставляє, бо його життя сфокусовано, або її життя сфокусовано тільки на їжі. В дорогих ресторанах, різних там крабів. Є у мене такі теж знайомі, які постійно їздять по світу, виставляє їжу, бо її стиль життя, її Все життя залежить від того, щоб їздити і виставляти їжу. Ну, навіть не виставляє свою працю, бо праця не цікава, то таке. І кожен, я просто помітив, що кожен буде проповідувати. Проповідувати щось, чим сам живе. Тому давайте жити з Богом. Більше, кому ти, як часто ти приходиш в компанію і розповідаєш, о, так сьогодні добре спілкувався зранку з Богом, мене ж трясло, таку присутність, таку славу відчував Божу. Ось такі компанії потрібні нам. У мене є такі також компанії, де ми можемо поділитися молитвами, різними словом від Бога. І це неймовірно. Це неймовірно, коли ти зранку перечитуєш, там хлопці вже пророкують, вже мали видіння, мали слово від Бога і мали якісь пророчі слова на сьогодні, на завтра. І це неймовірно. Це такі компанії потрібні також. Бо це видно, що люди живуть Богом. Люди живуть з Богом, вони ні про що інше не будуть розповідати. І цікавить тільки Бог. Тільки Бог і що Бог говорить, і що промовляє. І діляться своїми переживаннями. Я також туди ділюся своїми переживаннями. І це є дуже важливо, ділитися тим, чим ти живеш. А якщо ти живеш Богом, то ти будеш ділитися Богом. А якщо ти живеш, ну, як всі, або гріхами, або шкідливими звичками, або іще чимось, що в твоєму серці, то і буде виливатися з тебе. Страхи, страждання, не знаю, нарікання, осуд, критика постійно будуть в тебе виливатися, якщо ти цим живеш. Тому давайте будемо жити Богом, Словом Божим, і тоді будемо автоматично і сіяти це Слово Боже. Про це саме Марія говорить. Це нашим має бути стилем життя, нашим всім. Ніякі кави, ніякі алкоголі, нічого не має затьмарювати це. Нічого. Це має бути на першому, Бог каже, я хочу бути на першому місці. Це означає на першому місці, постійно на устах, постійно в думках, постійно, постійно в довірі. Ось це щось неймовірне, скажете. Ну, я сам собі іноді кажу, Боже, але як так жити? Це, але каже Господь, що можливо. Марія каже, що це можливо. Каже, віддайте все в Божі руки, живіть з Богом. Будьте в молитві постійно, постійній розмові з Богом. Щось трапилось, відразу з Богом розмовляєш. Щось потребуєш якоїсь поради, з Богом спочатку розмовляєш. Захворіла дитина, захворів ти, спочатку молитва. Бо Бог твій лікар перший. Потім, якщо вже не допомагає, звісно, йдеш до лікаря або ще кудись.
Але на початку, щоб зразу в розумі спрацьовувало Бог. Бог на першому місці, в усьому. Десь на гроші кинули, Бог на першому місці. Знаєте, я вчора таке файне кіно переглядав про боксера, дам назву в описі, бо вже не пам'ятаю. Таке нове кіно. І там так файно було, коли боксер поклявся, сказав Богу, що він не буде більше боксувати, але коли його кинули там на гроші, на всі, він втратив всі гроші, то він повернувся в спорт. І відразу він був уже пастором, і він <laughs> сказав так, що я пастор, але це не годує мене, це мене не годує, я маю йти і заробляти гроші. Ну, і в такому дивному було, що а я такий, а де довіра до Бога? Що вже все, тут коли все було гроші, добре, ти проповідував, ходив, а тут коли вже нема грошей, то що, вже не можеш? Не можеш, вже треба зразу йти заробляти самому. Ну і там так все поставили, не знаю, наскільки це реальна історія, але в кінці кінців він там став знову чемпіоном світу, це реальна історія, але чи ці відносини з Богом були так предоставлені, що Бог потім йому сказав, що він має виграти і прославити його на ринзі. Може і правда. Ну, але бачив, куди віра людини скотилася, коли він втратив гроші. Буквально зразу Бога нема. Ну, відразу вже не цікаво. Проповідувати вже не цікаво, бо нема грошей. То давайте не будемо так, що ми залежимо від грошей повністю, а Бог десь у нас там стоїть. Якщо в мене все добре, то я проповідую Бога. Якщо в мене все погано, то я йду своїми справами, займаюсь, а Бога десь ставлю там на якесь місце. Ну, бо тут вже маємо зрозуміти, що Бог живий і діяльний, а не коли нам вигідно, то ми з Богом, а коли нам не вигідно, ми не з Богом. Бог вас щедро благословить, Марія каже. Але благословить щедро вас або Бог, або сатана. Що ти сієш, то і пожинатимеш. Сієш сьогодні сатанинські різні ритуали, різні шкідливі речі, різні гріховні речі, то будеш і пожинати це в своє життя. Сієш Бога, сієш молитву, сієш відносини з Богом, радість, мир, то будеш і пожинати це. І практика сьогодні. Давайте сіяти Слово Боже і ділитися нашими відносинами, як ми з Богом живемо. Сіяти це, а не все те, що сіє інший світ. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.